Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні я вам хочу розповісти про е, послугу, якої немає в Україні, але яка є в Канаді. Дуже багато українців, які приїжджають до Канади, знімають е, житло і в першу чергу, звичайно, вони дивляться на ціну, обирають де дешевше, і це, звичайно, впливає на місце розташування і на район. Коли люди обживаються, вивчають навколишню, навколишнє середовище, бачать транспортний зв'язок, як їм добиратися до роботи, до роботи чи до інших послуг, і тоді вони починають шукати інше житло у кращому районі, з кращими умовами. І після цього їм доводиться переїжджати. А так чи інакше, за час проживання у е, старій квартирі вони е, купляють якесь майно, скажімо там, посуд, рушники, чашки, стільці, комоди, ліжка, звичайно. І все це потрібно перевезти. До мене звернулися дві українки, мої знайомі, які, у яких закінчився річний термін оренди житла, і вони знайшли іншу квартиру, кращу, в іншому районі, більш зеленішому, більш спокійнішому відносно шуму, і потрібно було перевезти їхні речі. Коли я зателефонував у компанію, яка займається перевезенням, то виявилося, що потрібно заплатити від трьохсот до п'ятисот доларів для того, щоб перевезти свої речі. Мої друзі порадили мені звернутися до компанії U-Haul. Оце грається моя киця, і оце вона шумить. Мені порадили звернутися до американської компанії U-Haul, яка е, надає послуги її з перевезення, з оренди вантажних автомобілів, причепів, трейлерів, самостійних складів, контейнерів та багато інших послуг. Все це ви можете подивитися на сайті, а посилання на цей сайт U-Haul я залишу внизу в описі.
Отже, я вирішив взяти в оренду трак і з його допомогою перевезти ці речі. Коли вони мені сказали, що в них кілька сумок, кілька чемоданів, посуд, я, звичайно, подумав, що я все це зможу перевезти своїм джипом. Але коли вони сказали, що є е, два матраци, два ліжка, звичайно, я зрозумів, що це в мою машину не поміститься. Отже, я знайшов цей сайт і зареєструвався на ньому, замовив трак і дату, коли я хотів зайнятися перевезенням. Я замовив п'ятнадцятифутову вантажівку, бо її найчастіше використовують для перевезення, скажімо, там вказані розміри двох обладнання з двохкімнатних будинків чи квартир. Вона має низький майданчик і має вантажну рампу, щоб полегшити завантаження та розвантаження ваших речей. У цю простору вантажівку можна легко завантажити матрац великого розміру, пральну чи сушильну машину, холодильник, високі або короткі комоди та навіть трьохмісний диван. Отже, я зареєструвався, замовив п'ятнадцятифутовий трак. На другий день я приїхав до компанії. До речі, при реєстрації ви вводите свою, е, свій поштовий індекс адреси, е, звідки ви хочете, е, де ви хочете, звідки ви хочете перевезти свої речі. Як правило, ви можете знайти е, їхній центр цієї компанії поблизу вашого місця проживання. Тобто обирайте, звичайно, найближче, тому що вам доведеться платити за вантажівку і за кілометраж. У мене вийшло нуль вісімдесят дев'ять центів за кілометр. Отже, я приїхав на другий день, сказав реквізити свого замовлення, мені, мене знайшли і почали оформляти документи. Значить, я вказав, що мені потрібна вантажівка на чотири години, тому що я розрахував час, З місця, звідки я буду перевозити речі, і до місця призначення. Коли ви реєструєтеся, там пропонується ще багато супутніх інших послуг. Скажімо, пристрої для завантаження, підйомники різні. Мені це, цього не було потрібно, тому я від цього відмовився. Також там пропонували страховку за, страховку за шістнадцять доларів, тобто яка покриває збитки, якщо ви завдасте якихось пошкоджень вашому автомобілю. Але я вважаю себе добрим водієм з великим, більш ніж тридцятирічним стажем водіння, і тому я відмовився від страхування. Щодо оплати. До оплати, як правило, приймаються кредитні картки. Кредитні картки. У мене дебетова картка, і тому в мене взяли депозит сто двадцять п'ять доларів, я заплатив. І мені пояснили, що різницю повернуть після розрахунків. Я це проплатив, мені віддали ключі, і я пішов до машини. Оглянув машину. До речі, звертаю вашу увагу на те, що машини бувають пошкоджені. Тобто є подряпини, є, скажімо, певні пошкодження, і вони зафіксовані, тому що на них наклеєні такі круглі наклейки. Це означає, що приймальник бачив ці пошкодження, він їх зафіксував. А якщо ви побачили таке пошкодження, що немає цієї наклейки, тоді вам потрібно на це звернути увагу. Я відкрив кузов, у кузові був е, пристрій для перевезення типу нашої кравчучки, але дуже міцний, і з його допомогою я перевіз е, сумки, чемодани, тумбочки і навіть комод. Сів до, автомобі... до кабіни автомобіля, освоївся з управлінням. Це був Форд. І, до речі, я взяв п'ятнадцятифутовий, тому що для нього, власне, не потрібно якихось особливих прав. Для керування траком підходить Full G. Настроїв дзеркала. Дзеркала, до речі, довелося настроювати вручну.
Е, також, е, на жаль, е, що незвично було для мене, немає парктроніків ззаду і немає зеркала заднього виду. Треба орієнтуватися тільки по бокових дзеркалах, а це, звичайно, було трохи незвично. Чесно кажучи, я ніколи не їздив на таких вантажних е, траках. Я освоївся з цим, е, сфотографував спідометр, скільки кілометрів і кількість бензину. До речі, коли мені виписали рахунок, там було вказано, скільки бензину є в автомобілі. Тобто така лінійна, е, лінійна табличка і е, такою товстою жирною рискою позначено, е, скільки, е, скільки бензину є у баку. І мене попередили, що після, е, після того, як я закінчу свій маршрут і буду вже повертатися на базу, потрібно заповнити, е, тобто заправити автомобіль е, саме до цієї позначки. І ось е, е, таким чином е, я е, почав е, виїжджати. Звичайно, було незвично, тому що, я кажу, немає парктроніків і треба було орієнтуватися е, по зеркалах і дивитися, чи немає ззаду якоїсь, е, якоїсь перешкоди. Але все е, вдалося нормально, виїхав на е, дорогу. Е, звичайно, е, скажу так, що Форд, він трохи такий, ну, вантажівка, очевидно, він трохи такий тупуватий, не надто е, чутливий в управлінні, але я дуже швидко е, привик, е, перевірив, як тормозити, який е, гальмувати, верніше, який гальмівний шлях, і поїхав до місця призначення. Приїхав туди, там мене вже чекали, вийняв цю рампу. Це така доріжка, по якій можна за допомогою цієї кравчучки заїжджати в салон. Ми завантажили всі необхідні речі і поїхали за місцем призначення. Там у новому будинку е, треба було заїхати до вантажного ліфта, тому що у кожному, до речі, багатоквартирному будинку є свої особливості. В одних дозволяють завозити, скажімо, чи заносити речі через центральний вхід, а в інших не дозволяють. І треба домовлятися про годину, коли вам е, е, запустять вантажний ліфт, і ви зможете підняти речі на свій поверх.
Це було зроблено заздалегідь. Мого автомобіля запустили до середини у, скажімо, такий відповідний бокс, де знаходиться вантажний ліфт. Ми все це вивантажили і підняли, підняли до квартири. Після того я е, поїхав на базу і е, коли приїхав, е, я згадав, що я не заправив бензин. Думаю, гаразд, хай я е, може доплачу е, необхідну кількість. До речі, готівку не приймають там. І я сказав, що тільки е, здебільшого приймають кредитні картки. Але до мене прийшов, підійшов е, приймальник, е, сфотографував, подивився на мій спідометр, е, зробив калькуляцію і сказав: ні, ви вклалися, вам не потрібно нічого заправляти. Тобто, ну, у мене не було, скажімо, великої віддалі перевезення в обидва боки. Я проїхав десь близько тридцяти кілометрів, тридцять, можливо, сорок кілометрів. І е, він подивився, сказав, все добре, машину прийняв у мене. І я взяв ключі і пішов, е, пішов в Customer Service. Е, там подивилися, оцінили, скільки це все коштує, і виявилося, що я потратив на перевезення п'ятдесят дев'ять канадських доларів. Тобто оренда машини, перевезення мені обійшлися всього-навсього у п'ятдесят дев'ять доларів. Так як я е, вніс депозит сто двадцять п'ять доларів, мені решту одразу повернули е, на мій банківський рахунок. Ось така послуга, яку я рекомендую всім українцям, хто е, більш-менш володіє англійською мовою, має права е, G-Full, і він може скористатися, е, орендувавши цю, скажімо, цю чи подібні вантажівки у цій американській компанії U-Haul. Вона має дуже багато відділень по всій Канаді, по багатьох містах, і нею ви завжди можете скористатися.
Це, скажімо, дуже, е, дуже зручна послуга, і взагалі ця поїздка була дуже крутою, тому що е, я вперше їздив на цій машині і дякую Богу, що все обійшлося вдало, і це дійсно був гарний досвід. Ще раз повторюю, що е, я залишу опис, е, вірніше посилання на цю компанію внизу в описі, і ви можете все це переглянути. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, багато корисної і цікавої інформації. З вами був Марко Світлий. До зустрічі!